Всім привіт! До вашої уваги лот – це інтернет-радіо німецького бренду Silver Crest. Всього в лоті їх буде три штучки. Є у нас інструкція, вона на німецькому, наприклад, або на англійській мові. Можете передивитись, як правильно їм користуватись. Також є інструкція Spotify. Також можете ознайомитись, як підключати це радіо до Spotify. І так, давайте я вам більш детальніше розкажу про це радіо. Ось так воно виглядає. Корпус з пластмаси. Є такі дві колонки на 7 Вт кожна. Ось так воно виглядає, такий білий корпус. Ножки вони тут такі силіконові проставки для того, щоб не сковзало. Позаду є тут підключення, входить в комплекті блочок на 220 вольт, також є підключення LAN або USB типу А. Також є в комплекті це шнур AUX, який ви можете підключити до вашого смартфону або комп'ютеру, або що ви забажаєте. Також є підключення до навушників прослуховувати. Також є така от антенка. Є також на передній стороні індикатор, який показує індикацію самого прийому. І так, перейдемо до самого головного. Ось так він виглядає з лицевої сторони. Є у нас з правої сторони, якщо це радіо ви вибираєте, індикація це яку хвилі, а також є з лівої сторони це гучність. Тише або голосніше. Також є декілька модифікацій. Зараз одну секундочку. Є модифікації, ви можете їх використовувати. Наприклад, зараз вам покажу. Це інтернет-радіо. Потім у нас іде Spotify Connect, який ви можете під'єднатись. Music Play. Також є DAB радіо, FM радіо та AUX. Є ще у нас декілька режимів еквалайзеру. Також є налаштування. Тут стандартно мова в нас англійська. Тут ви можете побачити. Ось так воно виглядає. Зараз продемонструю, як ця колоночка звучить. Також ви можете побачити. Зараз покажу, як саме воно виглядає. Також так ви можете його відключити і можете подивитися, є індикатор. Якщо є Wi-Fi, ви можете його до Wi-Fi підключити. Індикація годинник, просто ви можете використовувати, подивитись на час. І є таймер відключення. Всього в лоті буде таких три радіо. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів, на наших Viber-каналах, а також на нашому сайті. Також можете завантажити мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робити покупки легко та зручно. Всім дякую, заробляємо разом!